Давай слухати читати нову казочку щодня. Оксана Іваненко. Бурулька. Казка. Вранці сніг заблищав так, ніби зима жменями понасипала блискіток, і вони всі сяяли і промінилися. А в садку, на тому розі будинку, де починалася ринва, з'явилася бурулька. Вона переливалася на сонці всіма кольорами райдуги. Вона була дуже гарна. «Ви, напевне, з дорогоцінного каміння?» – спитав її з пошаною маленький снігурчик. «А може, вона солодка, як цукерка?» – подумав один хлопчик, адже усім малим дітям бурульки здаються солодкими і їх хочеться посмоктати. Він схопив паличку і почав кидати нею в бурульку. Хлопчик уже уявляв собі, як це він покаже всім дітям, що в нього є така гарна бурулька. Ой, як злякалися всі в садку, коли побачили, що робить хлопчик. І дерева, і пташки, а найдужче стара ринва. По-перше, вона боялася, що хлопчик може помилково влучити в неї. По-друге, ця стара ринва не хотіла позбавлятися своєї прикраси, якою вона дуже пишалася. Раптом трах! Хлопчик таки влучив у бурульку, і вона враз зламалася і впала. «Моя бурулька! Моя бурулька!» – радів хлопчик, підхопивши її руками. Він навіть рукавиці скинув, бо йому зробилося гаряче, коли він кидав палицю, і руки у нього були зовсім теплі. Хлопчик тільки підніс бурульку до рота і хотів її посмоктати, як побачив, що на нього дивляться світлі блакитні очиці, і почув, що бурулька до нього заговорила. «Ні, ні, ні, хлопчику, не бери мене в рот, не треба, я розкажу тобі багато цікавого». Хлопчик дуже здивувався, але, звичайно, йому захотілося послухати її. «Ти, мабуть, чарівна бурулька?» – спитав він. «Так, так, – сумно сказала бурулька, – я зачарована, я заморожена, я заворожена, і я дуже дякую, що ти врятував мене. І я прошу, не згуби мене, я дуже люблю стрибати, як ти, скрізь бігати і ніколи не сидіти на місці». «Ти любиш стрибати?» – ще дужче здивувався хлопчик. «Але ж ти висіла на старій ринві».
Так, так, підтвердила Бурулька. І, напевне, я пробула б там до весни, поки припекло б сонечко, і я б розтанула. Адже я не з дорогоцінного каміння і не з солодкого цукру. Я просто весела краплинка води, і я зараз розкажу тобі про себе. Але я боюся, коли б зима не схопилася, що мене там нема, і не помітила, що я з тобою. Вона тоді враз заморозить нас обох. Так слухай, я була дуже веселою краплинкою води. Я пливла в Дніпрі з мільйонами моїх сестричок до Чорного моря. Це були найкращі хвилини мого життя. Усі звали мене невгамовною, але то вітер не давав мені ані хвилинки спокою. Чого він хотів од мене, я не знаю. Коли ми влилися в Чорне море, він здіймав страшні хвилі вище за цей будинок, перевертав човни і кидав пароплави, як трісочки. Та я, маленька краплинка, тікала завжди від нього. Якось з пересердя в тихий літній день, коли я цього зовсім не сподівалася, він виплеснув мене на берег на гаряче каміння. Я обернулася парою і полинула в небо. Високо над землею я літала в білій хмарі, і коли раптово знову налітав вітер, я швидко падала на землю дощем і напувала її. Я не боялася потрапити і під землю, адже й там я рухалася, жила і знову виринала на світ веселим джерелом. Якось біля нашого джерельця зупинилися троє бійців. Вони були стомлені, сірі від придорожнього пороху, але дуже веселі. З їхніх розмов я зрозуміла, що вони після війни повертаються вже додому. «Умиймося рідною водичкою», – сказав один з них і зачерпнув повні жмені джерельної води. І я потрапила на його засмаглі, натружені долоні і вмила йому лице. Я була дуже щаслива з того. Коли він струсив краплі з рук на траву, я встигла побачити. Лице його було вже зовсім не сіре, а молоде, красиве, і очі сяяли. Як це приємно, коли через тебе сяють і радіють. Ні, я таки часто була щасливою. Але я все поспішала далі. Я любила все нове і зовсім не злякалася, коли разом із своїми сестрами з одного джерела потрапила в довгі і темні труби. Там уже бігло багато води. «Нічого страшного, нічого страшного», – казали старші. «Ви ще не робили такої мандрівки. Це звичайний водогін, і скоро ми виллємося на білий світ».
Поки ми жили, бігли в водогоні, ми всі дуже здружилися між собою і все балакали, балакали, гомоніли, розповідали про себе, що ж нам було ще робити. Різні були серед нас. Одні розповідали, як їх наливали в паровози, підігрівали, і як вони, обернувшись на пару, рухали цілі поїзди. Краплинки були дуже горді з цього, і, я думаю, мали на це право. Інші розповідали, що вже не раз їх узимку наливали в труби, щоб опалювати будинки. Вони казали, коли б не ми, люди померзли б. Мені було дуже цікаво, куди ж я тепер потраплю. Спочатку мене тішило, що я бігла з моїми сестрами, і вітер уже не підганяв мене і не дражнив, як завжди. Але швидко нам усім набридло бути в темних вузьких трубах водогону, і ми дуже зраділи, коли раптом почали бігти швидше і почули якісь звуки зовні. «Кран відкривають!» – закричали мої старші подруги. «Кран відкривають! Зараз на волю! Досить цієї темряви!» По правді, я більше хотіла б опинитися разом з моєю рідною матір'ю річкою, плисти в синьому Дніпрі, але я була рада вже хоч будь-якій зміні. Я хотіла, щоб потім і мені було що розповідати про те, як я рухала поїзди чи якісь великі цікаві машини. Але моя доля цього разу була куди простішою. Мене налили в чайник. Так, в звичайний великий чайник, і поставили цей чайник на електричну плитку. Що з нами буде, що з нами буде? Так гаряче, так гаряче, плакали ми з сестричками. Чуєш, чайник уже булькає, сказала якась жінка. Зараз питимемо чай. А як же, подумала я, треба тікати. Та швиденько, швиденько підібралася до кінчика чайникового носа. Куди ти, мала? Засичав чайник. І чого це люди не знімають мене? Я весь википлю, уся вода збіжить. До побачення, дядечку, я ще хочу політати на волі. Гукнула я, легкою парою знялася вгору і вилетіла з іншими подругами крізь димар.
А, ось де ти! Почула я раптом. Ой, лишечко, це знову був вітер. І який сердитий, холодний. Він тепер служив у білої зими, а зима, я вже чула, завжди хотіла заморозити усю воду на світі, всі струмки, річки, озера, ставки. Навіть на Дніпро вона одягла міцну кригу, і я не думаю, щоб це йому подобалось. Чи багато їй було роботи зі мною? Вона тільки слово мовила, підхопив мене вітер, і вже білою сніжинкою я упала на стару ринву. Ха-ха, ти завжди горнулася до квітів, любила гратися з сонячним промінням, глузував вітер. А тепер будеш завжди прикрашати ринву, і я віятиму коло тебе, скільки захочу. Навіть сонячний промінь нічого не міг зробити, бо вітер не підпускав його близько до мене. Я лише плакала, дивлячись на нього, і сльозинки мої замерзали на мені. Я зробилася холодною крижаною бурулькою і примерзла до цієї старої ринви. Отак і заворожила мене люта зима. Ні, я ніколи не думала, що може бути так холодно на світі. Усі казали, що я дуже гарна, і ялинки навіть сердилися на стару ринву, що я прикрашаю її, а не їх. Але навіщо була мені моя краса, коли я лишалася холодною, нерухомою крижинкою? Як я заздрила сніжинкам, що літали в повітрі! І я не могла, не могла чекати до весни. Це ще так довго. Бурулька замовкла, і раптом хлопчик почув, що вона тане в нього в руках. Трошечки тепла в житті, і я знову оживаю, долинув до нього тихий шепіт. Я знову біжу далі, далі. Дякую тобі за тепло твоїх маленьких пустотливих рученят. Згадуй мене, коли плаватимеш у річці, коли бачитимеш росу, золотий дощик і білу хмарку. І вже не було нічого в руках у хлопчика. Та він зовсім не шкодував. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а якщо ви забажали купити новинку дитячої, щойно надрукованої книжечки, натискайте за посиланням під відео. І заходьте в наш інтернет-магазинчик.